Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Віктор Пшонка – генеральний прокурор часів колишнього президента Віктора Януковича та його вірний соратник, відомий поціновувач золота та розкоші. Останній раз з'являвся на публіці 2,5 роки тому. І він, і його син Артем в Україні оголошені у розшук. Чим живе родина зараз, залігши на дно та перебуваючи у тіні? Ми з'ясували, що в одному родина Пшонки собі точно не зрадила – своїй пристрасті до золота. Олександр Чорновалов виявив сліди колишнього прокурора в анексованому Криму, а саме знайшов там його діючий ювелірний бізнес, який родина Пшонки перевезла туди з України.
Нынешняя незаконная власть манипулировала законами, моралью, сознанием граждан и продолжает это делать и сегодня.
13 квітня 2014 року. Ростов-на-Дону. Спільна прес-конференція українських втікачів, колишнього президента Віктора Януковича, екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та колишнього генпрокурора України Віктора Пшонки.
Спасибо.
Це остання поява Віктора Пшонки на публіці. Після втечі з України та цієї прес-конференції у Ростові Пшонка безслідно зник з інформаційного поля. На відміну від Януковича та Захарченко, він жодного разу не коментував обвинувачення Генпрокуратури, яка за цей час уже навіть зупинила одне із кримінальних проваджень. Віктору та Артемі Пшонці повідомлено про підозру у вчиненні злочинів та оголошено у розшук. Але кримінальне провадження щодо розкрадання 69 мільйонів гривень зупинене, оскільки підозрювані переховуються від органів слідства та суду, а їх місце знаходження невідоме. Решта епізодів злочинної діяльності Віктора Пшонки розслідується. Так само безслідно зник і син Віктора Пшонки Артем, колишній впливовий народний депутат. Чим же вони займаються?
Це місто Краматорськ Донецької області. Воно вважається центром машинобудування Донбасу та одним із центрів ювелірного бізнесу України. Але є іще одна особливість.
Місто Краматорськ називають вотчиною Віктора Пшонки. Тут він почав будувати прокурорську кар'єру та одночасно з нею і бізнес своєї родини.
Очевидно, саме тут, у рідному Краматорську, у Віктора Пшонки сформувалася любов до золота, яку оцінила вся країна після втечі з України, коли відкрилися ворота його маєтку. А цей портрет Пшонки у золотій рамці став одним із символів клептократичного режиму Януковича. Мешканці Краматорська розповідають, родина Пшонок до самої втечі з країни контролювала ювелірний бізнес у місті.
Вот его бизнес, его золотые заводы тут, вот один, вот за этим домом садик. Там, это садики все, это поджимали садики, детей некуда было водить.
Были несколько ювелирных предприятий, которые принадлежали, ну, я не могу сказать семье, наверное, скорее всего, Артему Викторовичу Пшонке, это сын Виктора Павловича. Но это было 3 предприятия из 20. Одно из них называется «Золото», другое называется «Укрзолото». «Бомонт Премиум» было предприятие, которое существовало где-то, наверное, с конца 90-х годов, и потом просто его Артем Викторович Пшонка выкупил.
За часів президентства Віктора Януковича Віктор Пшонка був генеральним прокурором, а його син Артем – народним депутатом від партії регіонів. Звісно, самі вони в засновниках не світилися, але ставили своїх людей. Наприклад, за Януковича засновниками краматорського підприємства «Торговий дім «Укрзолото» виступали декілька осіб, серед яких Віктор Буров, помічник нардепа Артема Пшонки. Одним із засновників інших двох підприємств – ювелірного заводу «Золото» і краматорської ювелірної фабрики «Укрзолото» був Ігор Косарєв, ще один помічник Артема Пшонки. А ювелірною фірмою «Бомонт Преміум» керував Юрій Кононов, який до цього працював на «Укрзолото». Про масштаби та обороти цієї ювелірної діяльності Пшонок можна лише здогадуватися, враховуючи статистику, наведену експертом.
Каждое десятое изделие, то есть 10% ювелирных изделий из золота было сделано в Краматорске. Краматорск стоял на третьем месте, даже не Донецкая область, подчеркиваю, а Краматорск на третьем месте по объему производства ювелирных изделий из драгоценных металлов. На первом месте стоял Киев, на втором месте Харьков.
Ми вирішили перевірити, чи працює цей сімейний бізнес Пшонок у Краматорську і нині, але виявилося, що військові дії на Донбасі змусили багатьох місцевих ювелірів закрити виробництво і вивести обладнання в інші регіони. Схоже, не став виключенням і бізнес родини Пшонок.
Добрий день. А ми шукаємо Бомонд Преміум, ми журналісти. Бомонд Преміум. Бомонд Преміум шукаємо.
Какой, что это?
Ювелирный завод.
Его тут 90 лет нету.
Да?
Да.
А когда он был?
Не знаю. Очень давно, еще до этих событий всех.
До 2014 года? А куда они переехали? Где? Добрий день. А ми шукаємо фірму Бомонд Преміум, Шкадінова 11.
Да ее уже нет.
Нет? Нам сказали, вот Шкадинова 11 ювелирный.
Был здесь, был. Но сейчас уже нет его.
Нет. А где он?
Да понятия не имею.
Переехал?
Ну, наверное, ну, вот здесь был, да, вот даже оборудование. Ну, не оборудование, столы, но оно все тут, ничего не работает.
Ага. Говорят, что с Пшонкой был связан завод какой-то ювелирный.
Ну да, был он. Да, этот и был.
Так вы тоже работали на этом заводе?
Тем более, ну, работали.
Нет.
Я работал, дай спичку.
Есть Укрзолото, есть ювелирный завод золота.
Ну, это все Пшонкина, правильно.
Пошуки у Краматорську Михайла Бурова, помічника Артема Пшонки, який формально володів бізнесом, теж закінчилися нічим. Сусіди розповіли, що за місцем прописки його вже давно не бачили.
Они давно здесь не живут.
Ага.
Давно. Вот. Так что квартира, они наведаются, родители. Но Мишки здесь очень давно нет. Очень.
А Михаил Буров, он родственник Виктора Пшонки какой-то?
Они какие-то... Отец Буров работал в прокуратуре водителем якобы. Ну, в общем, где-то он был связан. Он на машине, отец был. И вот он как-то такие отношения, он там работал. Ну, или возил пшенку, или что-то, я не знаю. Ну, давно их нет в городе.
А Михаил Буров, он тоже работал в прокуратуре, получается.
Да, он, по-моему, где-то тоже. Но сейчас его нету давно. Давно мы его не видим.
Але місцеві ювеліри підказали нам, де шукати ювелірні підприємства екс-генпрокурора. За їх словами, обладнання з краматорських ювелірних заводів родини Пшонки було вивезено до Криму. Ми розпочали моніторинг російських ювелірних підприємств, які відкрилися в Криму після анексії Росією. І за деякий час виявилося, що пошуки були немарними. Ми таки натрапили на золотий слід Пшонок – підприємство, створене людьми з їхнього близького оточення. За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб Росії, у вересні 2014 року в Севастополі було зареєстровано товариство «Ювелірний завод «Золотий стандарт». Засновником ювелірного заводу «Золотий стандарт» є Фріга Євгенія Володимирівна, дружина Михайла Бурова, помічника Артема Пшонки. Того самого Бурова, який був засновником Краматорського торгового дому «Укрзолото». А ось так виглядає вже російське підприємство – ювелірний завод «Золотий стандарт» у Криму.
На офіційному сайті підприємства пишуть, що ювелірний завод «Золотий стандарт» в місті Севастополь – це лідер ринку Криму в сфері виробництва обручок та ювелірний прикрас з фіанітами. Тож схоже на те, що Віктор та Артем Пшонки хоч і ведуть непублічний і навіть утаємничений спосіб життя, ймовірно, в Росії, проте не зраджують сімейним традиціям і цінностям і продовжують кувати своє золото вже в окупованому Росією Криму.
Від прокурорів колишніх до нинішніх. Ми і далі допомагаємо Юрію Луценку виявляти тих його підлеглих, стиль життя яких не відповідає офіційним доходам. Деякі працівники Генеральної прокуратури не соромляться декларувати чималі статки – просторі квартири, будинки чи дорогі автівки. Але звідки все це у держслужбовців зі скромною зарплатою? Катерина Каплюк продовжує перевіряти українських прокурорів на доброчесність.
Аби прокурори та слідчі Генпрокуратури плідно працювали, про їхні робочі умови піклується Департамент інформаційних технологій та документального і матеріально-технічного забезпечення. Цей підрозділ відповідає, зокрема, за закупівлю товарів та послуг, наприклад, паперу, бензину для службових автівок та ремонту приміщень. З кінця травня 2016-го ним керує Костянтин Моргун. Він людина зі значним стажем в правоохоронних органах. Близько 17 років він працював в органах внутрішніх справ. У 2014-му влаштувався у Державну службу з надзвичайних ситуацій. Вже в грудні того ж року Моргун перейшов до Генпрокуратури. На той час її очолював Віталій Ярема, знайомий Моргуна ще з МВС. Моргуну пощастило вчасно перейти. Вже за кілька місяців після цього вся країна стежила, як очільника служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримували просто на засіданні Кабміну через обвинувачення у корупції при закупівлі пального. Цікаво, що прізвище Моргуна теж нібито фігурувало у матеріалах цієї справи, а саме у свого роду внутрішній бухгалтерії Бочковського. Принаймні у березні 2015-го міністр внутрішніх справ Арсен Аваков презентував деякі документи по справі. В одному з них, за словами Авакова, нібито згадувалось і прізвище Моргуна з Різницької. Це вулиця, де розташовується ГПУ.
Бухгалтерия работает четко. Поступила, например, за січень 1 980 000, израсходовано Моргун, Резницкая, ДАФ. Я предполагаю, что это, но будем разбираться.
Правда, до суду епізод щодо ймовірної корупції на закупівлі пального поки так і не дійшов, а сторона захисту наполягає, що представлені Аваковим докази є сфальшованими.
Зараз Костянтин Моргун продовжує працювати в Генпрокуратурі. Згідно з декларацією, Моргун, зокрема, володіє будинком на майже 500 квадратних метрів у Києві. Це подарунок від батька, зроблений у 2012 році. За даними реєстру майнових прав, батько Іван Моргун став власником цього будинку у 2010-му. Йому на той час було 73 роки. І вже через 2 роки він подарував будинок своєму сину. Ми приїхали за адресою реєстрації батька Костянтина Моргуна. 79-річний Іван Моргун проживає тут, у звичайному будинку в спальному районі Києва. Ми назвались, і він запросив нас до себе у квартиру.
Хорошо, заезжайте на шестой этаж.
Батько посадовця каже, частина коштів, вкладених у будинок, він заробив на заводі. Він багато років пропрацював у столичному підприємстві «Київтрактородеталь». Загалом же, за словами Івана Моргуна, на будинок, який зрештою дістався його сину, скидалась ледь не вся родина.
Мне помогал братик мой покойный, который умер. Он у меня инженер-строитель был. Вот. Мне помогал сын один, сын второй. В общем, построил дом, да. Потом я ее подарил своему сыну. Я там часто бываю, и сам. А кому подарить или не дарить, это, конечно, мое личное дело.
Ми звернулися з запитом до самого працівника прокуратури Костянтина Моргуна, але за більш ніж 2 тижні він на питання схем так і не відповів. А це Євген Котець. Він також обіймає впливову посаду у Генеральній прокуратурі України. Він заступник начальника управління спеціальних розслідувань, також очолює перший слідчий відділ відповідного департаменту. Одна з найвідоміших справ Євгена Котця розпочалася у 2010 році після приходу до влади Віктора Януковича, тоді ще просто слідчий в особливо важливих справах Генпрокуратури Котець порушив кримінальну справу проти Юлії Тимошенко за нібито неправомірне використання кіотських коштів. За даними реєстру судових рішень, згодом слідчий Котець брав участь у розслідуванні справ щодо дій так званих тітушок під час Євромайдану. Також Котець займався справою відносно бізнесмена та колишнього народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка, котрого підозрюють у заволодінні часткою одеського ринку «Сьомий кілометр». У цій справі Генпрокуратура підготувала підозру Іванющенку та двом його спільникам, однак слідство все ще триває. Як живе людина, чий обов'язок курувати розслідування таких резонансних справ? У декларації за 2015 рік 36-річний слідчий з Макіївки вказав, що володів лише третиною квартири з понад 90 квадратних метрів. Ще дві третини цієї квартири належали його дружині та доньці. Також його дружина Ірина володіла іншим помешканням на 182 квадрати земельною ділянкою та автівкою Toyota RAV4.
Обидві квартири розташовані в сусідніх будинках в мікрорайоні Позняки в Києві. Одну з них, ту, що майже на 100 квадратів, Котець отримав від держави як працівник прокуратури. Власницею іншої, більшої квартири Ірина Котець стала у 2014 році. При цьому за попередній 2013 рік спільний дохід подружжя становив трохи більше 200 тисяч гривень. Із них дохід Ірини Котець лише 13 тисяч.
Квартиру отримали від держави ще в 2009 чи 2010 році. Іншу квартиру ми купили спільно.
У 2015 році матері Євгена та Ірини Котців також стали власницями нерухомості на Позняках у будинках, розташованих поблизу квартир родини слідчого. Зараз помешкання такої площі продають в середньому за 1,5-2 мільйони гривень. І це ще не все. Навесні 2016 року дружина співробітника Генпрокуратури Ірина Котець придбала землю та будинок на 230 квадратних метрів у лісовій частині міста Буча під Києвом. Наразі тут триває ремонт. Подібні будинки коштують в середньому від 3 мільйонів гривень, і це без ремонту. У 2015-му за рік до купівлі недешевого будинку Ірина Котець заробила трохи більше 30 тисяч гривень. Однак цей будинок може так і не з'явитись у новій декларації про майно Євгена Котця та його родини. Справа в тім, що в лютому 2016-го Ірина Котець подала на розлучення, і суд невдовзі задовольнив її позов. Суд встановив, що члени подружжя не ведуть спільного господарства та не підтримують шлюбні стосунки з квітня 2015 року. Упродовж тижня ми спостерігаємо за під'їздом, квартирою в якому володіє вже офіційно колишнє подружжя. Близько 8 ранку кілька днів поспіль з під'їзду виходить Євген Котець. Потім він сідає в «Лексус» і їде на роботу. Вулиця Набережно-Хрещатицька. Поблизу головного слідчого управління Генпрокуратури. Саме тут начальник слідчого відділу за час нашого спостереження паркував машину вранці та сідав у неї ввечері. Машини в паперовій декларації посадовця не було. Автівкою з вересня 2014-го володіє брат слідчого Сергій Котець.
Ви їздите на Лексусі, який вашому брату належить.
Да.
Причому вже давно, от більше року.
Да.
Ну і номери там у вас такі самі, як у вашої дружини.
Да.
Тобто, а от чому от ви там їздите на машині вашого брата?
Користуюсь.
Тобто він купив цю машину у вересні 14-го і одразу сказав: Євгене, я відчуваю, тобі вона потрібна більше.
Не одразу. Ні, та ні, ну вона ж у мене на постійному користуванні, розумієте?
Угу.
Ну от ми просто от.
Цей автомобіль у мене не на постійному користуванні.
Угу.
Він у мене на користування просто.
Угу.
І буде теж вказаний в декларації.
А чому ви не вказали в своїй паперовій декларації?
А на той час я на ньому не їздив.
Однак після нашої розмови Євген Котець заповнив електронну декларацію за 2015 рік. Машину брата він все ж таки вирішив внести. Двічі в робочий час ми приходимо до квартири, якою володіє слідчий, і двічі застаємо вдома вже його колишню дружину. Начальник першого слідчого відділу каже, що до будинку колишньої дружини в Бучі стосунку немає, а з нею просто продовжує проживати після розлучення.
Ви живете в тій самій квартирі, в якій живе і ваша дружина.
Ну, звичайно, у мене ж немає можливості, розумієте, десь проживати зараз окремо.
Угу.
У нас є діти.
Виходить, ви живете в одній квартирі, однак не маєте жодних даних про те, яким чином вона купила будинок у Бучі.
Ну, у мене свої особисті відносини з моєю дружиною.
Угу. Ну, а...
І спілкуватися з цього приводу я не маю жодного бажання.
Важко сказати, наскільки щирим було розлучення працівника ГПУ, який продовжує проживати уже з колишньою дружиною. Та експерти застерігають, теоретично це може бути одним із методів, щоб у майбутньому не декларувати майно членів подружжя.
Бувають випадки, коли наші шлюб навіть спеціально розривається, припиняються офіційні відносини для того, щоб можна було майно передавати, наприклад, на свою дружину.
А це Олег Улінець. Він також працює у Генпрокуратурі, начальником управління організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів. Загалом в органах прокуратури він пропрацював більше 20 років. Нині він та його дружина на двох володіють 5 квартирами та автомобілем «Порше». Яким чином родині прокурора зі стажем вдалося придбати все це майно? Схеми довідали, що деяке житло Улінець набув у власність або безкоштовно від держави, або ж на досить вигідних умовах. З 1998 по 2001 рік Олег Улінець пропрацював у прокуратурі Чернівецької області. І тут його родина отримала одну зі своїх квартир.
Згідно з законом України про прокуратуру, як працівнику, переведеному в іншу місцевість, мені було надано трикімнатну квартиру на вулиці Університетській в місті Чернівці, яку в 2000 році я обміняв на квартиру по вулиці Кошового. Моя родина в цій квартирі проживала до 2005 року. В жовтні 2005 року моя дружина приватизувала цю квартиру згідно з чинним законодавством з доплатою за зайву площу. Із письмової відповіді Олега Улінця програмі «Схеми».
У 2005 році Улінця переводять в Донецьк, де він обіймає посаду першого заступника прокурора Донецької області. Тоді Улінець укладає договір про дольову участь у будівництві квартири в Донецьку. Квартиру площею 83 квадрати він зміг викупити за 50% від вартості.
За рішенням Донецької міської ради на підставі закону України про прокуратуру дана квартира мною викуплена за 50% вартості, на що мною брався кредит. На даний час вказана квартира та гараж захоплені терористами ДНР.
Згодом Улінець повернувся до Львова та став заступником прокурора Львівської області. Тут у 2009-му він отримав службову квартиру, яку згодом приватизував, а потім обміняв на іншу. Ось у цій новобудові біля Стрийського парку, неподалік від самого центру Львова. Ще дві квартири та офісне приміщення у Львові у 2011-2012 роках придбала дружина Улінця за власні кошти. У телефонній розмові Улінець постійно наголошує, він та його дружина стали власниками житла відповідно до чинного законодавства.
Є закон, який діяв на той момент, згідно якого, якщо вас переводили в іншу місцевість, держава зобов'язана була вас забезпечити в шестимісячний термін житлом. Це згідно чинного законодавства. Ні одного кроку в обхід законодавства не було зроблено. Ні одного.
У минулих сюжетах ми розповідали про кількох підлеглих генпрокурора Луценка, які користуються елітним майном, записаним на родичів. Після чого в Генпрокуратурі розпочалась перевірка за зверненнями активістів з Центру протидії корупції. Ми будемо стежити за її перебігом та повідомимо про результати.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!